Побувати у трьох країнах одночасно можна на Закарпатті. Щоправда, для цього доведеться пішки подолати дев'ять кілометрів по схилах Карпат. Тут взялись за популяризацію нового туристичного маршруту вздовж державного кордону трьох країн – України, Польщі та Словаччини. Віктор Генюта вже десять років працює інспектором Ужанського національного парку. Віднедавна почав супроводжувати туристичні групи. Саме через унікальні букові ліси і пролягає маршрут протяжністю дев'ять кілометрів. Йти треба пішки щонайменше три години. Подолавши ліс, вже на полонині видно східні Карпати.
Ззаді нас стик трьох е, кордонів Словакії, Польщі і України. За нами гора Равка, ну, кордон видно. Внизу ліс – це Україна, а поля, ну, поляна – це польська територія.
Увесь маршрут йде вздовж державного кордону, закінчується на горі Кремінець на висоті тисяча двісті метрів. п'ятнадцять років тому тут поставили знак, який і вказує напрямки трьох країн. Саме він і збирає навколо себе туристів звідусіль. Збігнєв Клімек приїхав сюди із півночі Польщі. Ходив вже і українськими Карпатами, і словацькими Татрами.
Polskie góry są różne, ale Bieszczady są najfajniejsze i tutaj przyjeżdżam bardzo często.
Щоразу намагаюсь обирати різні маршрути, щоб побачити і порівняти.
Bardzo często. Po prostu jest...
Усі гори різні, але цей маршрут із польської сторони набагато легший, аніж із словацької.
W Tatrach to jest tak, że trzeba szczyt zdobyć. A tutaj wchodzisz, idziesz kilometry i podziwiasz i nie, nie musisz cały czas gnać do góry.
Піднімаючись угору, залишаються ще сили і час насолоджуватись краєвидами.
I dlatego one są urzekające, te Bieszczady.
Заради цього я і приїжджаю.
Przez te, przez te, przez te przestrzenie, które można wtedy obserwować. Dlatego, dlatego tu przyjeżdżam.
Потік туристів до гори Кремінець із словацької та польської сторін безперервний. Маршрут – один із найдоступніших і найпопулярніших. Туристів з України поки лише десятки в місяць.
Jsou to rozlehlé vlastně poloniny, nejsme turisté přechodáři, aby jsme šli se stanem, spali nahoře, takže museli bychom vyjít nahoru, rozhlédnout se, jít dolů.
Карпати – це розлогі полонини, велика територія. Цей маршрут ми долаємо через польську сторону. Тут гори менші і більш зручні для одноденних вилазок.
Polské poloniny jsou menší a pro nás přijatelnější na turistiku.
Бачу, наприклад, польські гори, словацькі. Це, в принципі, так досить символічно. Е, можна тут зустріти людей, наших сусідів. І приємно, що дуже багато молоді, старших людей.
My chodzimy z małżonką bardzo często. To jest nasze hobby i jesteśmy praktycznie, można powiedzieć, w każdym miesiącu.
Щомісяця кудись вибираємось із жінкою. Це наше хобі.
Nawet w zimie chodzimy, w lecie, w jesieni.
Від Жешува до цієї гори сто п'ятдесят кілометрів.
Jesień jest bardzo piękna w Bieszczadach.
На Кремінець вибирались вдруге.
Tutaj no, no, no zapraszamy wszystkich, jest przepiękna jesień.
Для нас це не складний маршрут, але цікавий.
Zima jest bardzo piękna, także dość często chodzimy. Nawet czasem jak w zależności jak mamy urlop, czas wolny po pracy, to bo mamy blisko.
Маршрут Стужиця-Кремінець унікальний саме через його розташування. Таких заповідників на стику кількох країн лише чотири у світі, пояснює директор Ужанського національного парку. Тому він має усі шанси стати ще однією родзинкою Закарпаття.
Порівняно з минулими роками, у дві тисячі п'ятнадцятому році вже збільшилася кількість туристів, хоча можна сказати, що цей маршрут відвідує більше туристів із Польщі, із Швейцарії, з Австрії, які піднімаються по українській частині цього маршруту на гору Кремінець.
Українським туристам для того, аби піднятись на гору Кремінець, треба отримати дозвіл прикордонної служби. Це не складно, тому і не має вплинути на потік туристів, яких тут чекають до настання холодів.